Біля тридцяти двох тонн, які хоча
Реєстр житла, у якому можливе розміщення переселенців, постійно оновлюється. Станом на сьогодні, за даними координаційних штабів, в області можна розмістити дві тисячі вісімсот людей, половина з яких вже прибули на Житомирщину.
але домовилися, я думаю, що там і Червоний Хрест, Товариство Червоного Хреста в Україні формує сорок чоловік парне звернення, я звернувся до
Безумовно, проблем з кожним днем все більше і більше, тому що більшість громадян, які прибувають до нашої області, в першу чергу вони всі хочуть проживати в місті Житомирі і працювати в місті Житомирі. Ви знаєте, що в місті Житомирі і так е, наявного житла дуже мало, і фактично ті всі е, місця, які були запропоновані даній категорії громадян, вони вже всі є переповненими.
За словами Галини Корінної, державою вже розроблена так звана дорожня карта, де вказана уся необхідна інформація для переселенців. Для нашої ж області однією з проблем є настання осінньо-зимового періоду, оскільки частину переселенців розташували у літніх таборах, а коли вони зможуть повернутися додому, наразі не знає ніхто.
соціальний стан, визначити основні завдання та режим благодійними, релігійними, громадськими. Цим питанням теж треба займатися, і в цьому ж дорученні ми встановили для голів районних адміністрацій, міські міст, так сказати, щодо надання інформації, чи ми можемо цих людей на зимовий, осінньо-зимовий період забезпечити відповідним житлом для того, щоб вони могли, так сказати, у нас тут зимувати.
У цілодобовому режимі у сто першому кабінеті приміщення облдержадміністрації працює робоча група штабу. Також діє телефон гарячої лінії з опрацювання звернень, збору та аналізу повідомлень про людей, котрі прибувають на Житомирщину.
Практикуємо, хоча не завжди, може, десь коли ми на ретерів проводили там спортивний захід. По роботі нашого управління, можливо, теж два.